Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється Сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. Зараз розберемо всю цю історію.
Створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Коли українці приїхали і пов- по- повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати лев, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають, як в принципі і всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу А Т Б місцевого от по Польщі, да? Планують, а це там вісімсот чимось магазин чи шістсот чимось, скільки там? вісімсот шістсот чимось магазин.
Близько восьмисот.
вісімсот магазинів. Коли в Польщі вперше в житті появляться нормальні продуктові магазини. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю, вони і рядом не можуть соответствувати цьому. І це стосується всіх. Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були, ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Планували Lidl викупити Німеччину. Всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все.
І Польща на рівні, але поляки не дали їм зайти, нас заборонили.
Та, конечно, конечно. Ничему. Ну и зря. Лучше помогли б нам, то ми б оставались собі в Україні. А так догрались. Все. Чао.